Ну і про що пишуть ранкові видання, вже за традицією розповідає Анатоліч.
Звичайно, зараз все розповім. Отже, сайт видання «Комсомольська правда в Україні» пише, через 15 років майже у світі майже не залишиться худих людей. Британські науковці завдяки математичній моделі вирахували, якщо люди не змінять спосіб життя та харчування, світові загрожує ожиріння. Лідером за кількістю людей з надмірною вагою стане Ірландія. Вже зараз у цій країні зайву вагу мають 85% населення.
Угу.
Як запобігти проблемі ожиріння, дізнавайтесь на сторінках порталу. Українські магазини зменшують асортимент, пише сайт «Сьогодні.UA». Через нестабільну ситуацію в Україні більшість брендів не може знайти свого покупця, адже деякі товари довго затримуються на полицях маркетів. Це може призвести до збитковості торгових мереж. Тому продавці завчасно взялися за оптимізацію асортименту. Від яких позицій відмовляються, а що лишають на полицях, читайте на сайті. Інтернет-портал «Газета.UA» пише, документи для українців стануть дешевшими майже наполовину. Відтак водійські права, техпаспорт та паспорт звичайний виготовлятимуть значно дешевше. Це пов'язано з тим, що, власне, виготовлянням документів займатиметься Нацбанк. Значно знизиться у ціні і закордонний паспорт. Скільки коштуватимуть документи, дізнавайтеся на сторінках порталу «Газета.UA».